Що ми граємо і для кого? Нема різниці, чи то українське, чи то американське.
Акторів, коли вибирали, теж ловили, відчуваю, не відчуваю, гарно, не гарно.
Так. Так.
Коротше, звуть мені сьогодні Параска Хілтон. Ну як, я жива, я вже зараз, місцями здорова, я вже зараз, розмовляю українською мовою вже зараз. Але ж так розмовляє, вчиться розмовляти половина кіноестеблішменту.
Боже, а то хто дописав? А то хто? Ага, а то, а то як? А потім, а як довести, а як то звести все докупи? У нас був вже сценарій, ми вже мали все знімати, а тут хлоп, є такий фільм. Боже, я думав, а ми, ми ж такі унікальні, це ми придумали. Мама, які вона мені піздюлей давала. То все перший раз побачила зі середини. Кажу, я ж толерантно туди став, ви ж мене вчили толерантно так робити. Одним словом, ми це все пережили, мама мала, мала страшенні нерви. Але ти розумієш, у нас нету денег. Це коштує грошей. Зато треба платити гроші. Фраза «на пості замажем», я би її не знаю, язик би за то вирвав. Ще з ні звідки, з мільйон дітей, які тебе люблять за щось. Ми настільки ауру о, гарну, дружню створили, що ніхто не підвів.